U K U K U У Західній Мексиці, серед дивовижних гір Сьєрра-Мадре, є місто під назвою Tepic. Це місто як чашка насиченої кави, що запрошує вас до справжнього та незабутнього досвіду. Ласкаво просимо, Кейсі Гамлін. U K U K U K На гамірних ринках різнокольорові тканини та веселі звуки змішуються, створюючи особливе відчуття. Це як Ізмайловський вернісаж у Москві, але справжній мексиканський колорит робить його більш жвавим та красивим. Це справді культурний досвід, як велике серце Росії. Прогулюючись сонячними площами, красиві арки та музика вуличних артистів створюють чарівний настрій. Це як затишний вечір на Арбаті в Москві. Якщо ви хочете по-справжньому зануритися в культуру, дослідити історію або відволіктися від стресу повсякденного життя, Tepic обіцяє вам незабутню подорож, як захід сонця над океаном. Історія Tepic – це класне поєднання давніх традицій та іспанської спадщини. Корінні народи, такі як Кора та Уїчолі, наче вправні ткачі, що створюють візерунок, залишили великий слід у культурі міста. Красиві старі будівлі Tepic з їхніми вишуканими фасадами та таємними двориками ніби дихають історією. Вони схожі на старого купця, що береже свої секрети. Прогулюючись бруківкою, ви побачите величні церкви та чарівні площі. Кожне місце, наче бабуся-казкарка, розповість вам про своє минуле і перенесе вас у часі. Ох, Tepic, Мексика – це жваве, але спокійне місце. Це серце штату Nayarit, відомого своєю прекрасною природою. Tepic – це не просто місто. Він справді відчувається як дім для своїх мешканців. Коли ви побачите, як друзі базікають у затишних кав'ярнях, або почуєте їхній сміх, коли вони е, смакують смачну мексиканську їжу, ви відчуєте це тепло. Дозвольте вашому авантюрному духу дослідити приховані скарби цього чарівного міста.
Кожне місто має свій центр, місце, де всі збираються і де життя найжвавіше. Це місце, де ви можете по-справжньому відчути серцебиття міста. У Тепіку цим центром є Пласа де Армас. На цій площі є старі будівлі, тінисті дерева та це жваве місце, де можна побачити повсякденне життя людей. Продавці продають всілякі речі, від свіжого соку до гарячої кукурудзи на грилі, тієї, що з чилі та лаймом. Тут ви знайдете найчистіший Тепік, місце, де час, здається, сповільнюється. Прості радощі життя. Ось що справді має значення. На північній стороні Пласа де Армас ви знайдете кафедральний собор Непорочного Зачаття. Дві високі вежі церкви тягнуться до неба, і їх видно здалеку. Вони є наче дороговказ віри, символ сильного духу Тепіка. Ці вежі можуть трохи нагадувати вам Кельнський собор, але, звичайно, у меншому масштабі. Всередині так само красиво, з високими арками, чудовими вітражами та золотим вівтарем, що сяє у світлі свічок. Ця церква наче живий музей святого мистецтва. Вона показує віру та сильну переконаність, що формували Тепік протягом сотень років. Тут ви можете побачити старе російське місто, сповнене історії, оповідань та давніх традицій. Зовсім поруч із площею зброї ви знайдете Авеніду Мехіко, головну вулицю Тепіка. Це серце міста. Ця вулиця повна життя і є ідеальним поєднанням старого і нового. Старі колоніальні будівлі перетворилися на сучасні магазини та затишні кав'ярні. Кожна будівля має свою історію про Тепік, і цікаво їх послухати. Ці величні колоніальні особняки колись належали багатим купцям. Тепер вони стали крутими клубами, де люди відпочивають. Знайдіть вуличне кафе і присядьте і спробуйте місцеву каву. Кажуть, це одна з найкращих кав у Мексиці.
Якщо ви хочете відчути справжнє серце Тепіка, просто пройдіть кілька кварталів від проспекту Мехіко. Тут ви знайдете ринок Хуана Ескутії, який є найбільшим і найжвавішим ринком у цьому місті. Він повний кіосків і маленьких крамничок, і це справжня насолода для ваших почуттів. Кольори, запахи та звуки тут справді дивовижні. Не соромтеся, поговоріть із привітними продавцями. Їхні посмішки такі ж теплі, як мексиканське сонце. Ринок Хуана Ескутії – це більше, ніж просто ринок, це місце, де ви можете по-справжньому зануритися в культуру. Навіть після того, як ви повернетеся додому з Тепіка, це місце залишиться у вашій пам'яті як симфонія для ваших почуттів. Tepic – це місто, яке дуже любить проводити фестивалі та різні заходи. Тут старі традиції перетворюються на справжні веселощі. Найбільш очікувана подія – це ярмарок Nayarit, який проводиться щороку в березні протягом двох тижнів. Танцюристи в традиційному одязі зачаровують глядачів своїми граційними кроками та ритмічними танцями. Музика маріачі наповнює повітря, а вулиці повні веселих труб та скрипок. Ярмарок Nayarit – це більше, ніж просто вечірка, це свято міста Tepic. Це культурна картина, сповнена традицій, радості та гордості, що передається з покоління в покоління. Щоб ваша подорож до Тепіка була сповнена гарних спогадів, вам точно не варто забувати спробувати місцеву смачну їжу. По-перше, ви обов'язково повинні спробувати пескадо зарандеадо. Це особлива риба-гриль, що є візитівкою Тепіка. Вона має трохи димний, солодкий, гострий і трохи кислуватий смак. Якщо ви хочете скуштувати найавтентичніші смаки цієї землі, ви повинні спробувати бірію. Це традиційне рагу з баранини або яловичини, приготоване до дуже м'якого стану. Не забудьте спробувати вуличну закуску елоте. Це кукурудза гриль, зазвичай з майонезом, сиром, порошком чилі та соком лайма. Це смачна закуска, яка точно порадує любителів їжі. Якщо ви хочете солодкий напій, спробуйте техуїно. Це кисло-солодкий напій, виготовлений з ферментованої кукурудзи.
Tepic – це місто, де старі традиції досі дуже живі. Найкраще це показує мистецтво народів Уїчоль та Кора. Народ Уїчоль створює прекрасні витвори мистецтва, використовуючи крихітні скляні намистини. Вони ретельно розміщують кожну намистину, щоб створювати вигадливі візерунки. Художники Кора, з іншого боку, відомі своїми яскравими картинами з ниток, які називаються нієрікас. У Тепіку ви можете знайти твори мистецтва Уїчоль та Кора в багатьох галереях та магазинах. Це особливий шанс забрати додому частинку їхньої багатої культури як сувенір. Коли ви купуєте їхні роботи, ви не просто отримуєте щось гарне, ви також допомагаєте цим митцям. Таким чином, ви допомагаєте зберегти цю культуру живою на довгі роки. Музика і танці є важливою частиною щоденного життя в Тепіку. Вони показують серце і душу Тепіка, від жвавих мелодій маріачі гуртів до традиційних танців, що передаються роками. Вулиці Тепіка сповнені святкової музики та ритму. Музика маріачі з її трубами, скрипками, гітарами та пристрасними піснями є ключовою частиною мексиканської культури, а традиційні танці, які часто можна побачити на фестивалях та інших культурних заходах, показують давню історію Тепіка. Вони є природним способом показати радість і традиції, показуючи нескінченний дух Тепіка. Тут музика і танці – це більше, ніж просто розвага, вони є важливою частиною культурної ідентичності міста. Історія Тепіка схожа на чудову ковдру. Кожна нитка щільно вплетена в серце цього міста. Місцеві народи Кора та Уїчоль мають глибокий зв'язок із цією землею. Протягом багатьох поколінь вони створювали прекрасні традиції та вірування, які існують і сьогодні. Стародавні місця, такі як руїни Ікстлан-дель-Ріо, розповідають історії життя до приходу іспанців. Ці дивовижні піраміди та особливі місця для церемоній справді варто побачити. Ознаки цієї довгої історії є всюди, просто чекають, коли ви їх знайдете.
Якщо ви хочете дізнатися більше про Тепік, регіональний музей антропології та історії – чудове місце, щоб почати. Цей музей розташований у красивій старій будівлі тисяча сімсотих років, яку відремонтували. Всередині є багато цікавих речей, які допомагають нам зрозуміти історію Тепіка. Тут ви можете побачити стару кераміку, красиві кам'яні різьблення, а також зброю та знаряддя, якими користувалися корінні народи. Ці речі допомагають нам уявити, яким було їхнє повсякденне життя. Регіональний музей антропології та історії – це не просто місце, де можна побачити старі речі. Це місце, де ви можете відчути серце та душу Тепіка. Історія Тепіка – це не лише стародавні цивілізації чи іспанське панування. Це місто відіграло велику роль у боротьбі за зміни та свободу. На початку тисяча вісімсотих років, коли вітри змін проносилися Мексикою, Тепік став справді важливим місцем для протистояння іспанському пануванню. У тисяча вісімсот десятому році місто стало центром для людей, які хотіли змін. Місцеві бійці почали брати зброю і боротися проти іспанців. Ключовою особою в цей час був Хосе Марія Меркадо. Він був священником, який вів народ Тепіка у їхньому прагненні до свободи. Його надихаючі слова та сильна віра в перемогу свободи привабили багатьох долучитися до руху. Хоча Меркадо був спійманий та вбитий іспанською армією, його ідеї жили далі і підтримували дух змін. Сьогодні в центрі Тепіка стоїть великий пам'ятник, що вшановує жертву Меркадо. Він нагадує нам про сміливість та рішучість, які знадобилися Мексиці для здобуття свободи. Коли ви стоїте перед цим пам'ятником, сподіваюся, ви приділите хвилину, щоб згадати жертви тих, хто боровся за свободу. Ця боротьба сформувала долю Тепіка та всієї Мексики.
Tepic – це живий приклад того, наскільки потужною може бути історія. Ті старі бруковані вулиці, давні будівлі і старі руїни – це не просто спогади з минулого. Це тихі свідки людей і подій, які зробили Tepic таким, яким він є сьогодні. Коли ви гуляєте історичним центром Tepic, знайдіть хвилинку, щоб справді розгледіти прекрасні деталі старих будівель. Прочитайте історії, викарбувані в кам'яних стінах. Постійте на площах, де покоління збиралися, святкували і жили своїм життям. А також у будинках та місцях зустрічей. Прислухайтеся до відлуння сміху, пісень та розмов, які наповнювали ці простори протягом століть. Tepic прагне зберегти своє минуле. Це видно з того, як ретельно вони реставрують старі будівлі, створення музеїв і культурних центрів, і створення музеїв та культурних центрів, і в тому, як вони пропагують старі традиції. Але Tepic – це не лише минуле, це місто, яке також дивиться в майбутнє з розкритими обіймами, поєднуючи свою багату історію з сучасним і глобальним відчуттям. Нові ресторани, магазини місцевих дизайнерів і сучасні художні галереї – все це частина постійного зростання Tepic. Завітаємо до кав'ярні Донья Марія, що заховалася на тихій вуличці в Tepic, неподалік від ринку Хуана Ескутії. Це місце настільки заховане, що ви можете просто пройти повз нього, якщо не будете уважно шукати. Ззовні воно виглядає досить просто: світло-блакитні двері та намальована вручну вивіска з написом «Кава та історії». Але щойно ви відчиняєте двері, вас зустрічає запах свіжої кави та тепла усмішка Доньї Марії. Донья Марія керує цією кав'ярнею вже понад п'ятдесят років. Її кав'ярня – це немов серце громади, і вона справді показує дух Tepic. Стіни вкриті старими фотографіями, і кожна з них немов вікно в минуле Tepic. Ви побачите фотографію Доньї Марії, коли вона була молодою, гордо стоячи за прилавком. Також є фотографії місцевих свят, весіль та повсякденного життя. Коли ви п'єте свою традиційну каву з глиняної чашки, Донья Марія поділиться з вами своїми історіями. Вона розповість вам, як Tepic змінився за ці роки.
Слухайте уважно, адже в її історіях ви знайдете мудрість про життя та тепло людських стосунків. Неподалік Tepic ви знайдете Серро де ла Крус. Це чудове місце, щоб побачити все місто, широку долину і навіть гори Сьєрра-Мадре далеко. Але Серро де ла Крус – це більше, ніж просто гарний краєвид. Тут також зберігається багато давніх історій. За однією давньою легендою, колись тут спалахнула жахлива хвороба. Люди втратили всяку надію. Однієї ночі люди взяли хрест і піднялися на Серро де ла Крус. Вони встановили хрест і молилися від усього серця, просячи звільнитися від хвороби, яка їх турбувала. Коли зійшло сонце, хвороба чарівним чином зникла. Той хрест став символом надії та віри, спокій і тиша, які відчуваєш на вершині Серро де ла Крус, просто дивовижні. Одна з найкращих речей у подорожах – це зустрічі з людьми з різних культур та слухання їхніх історій і дізнаватися більше про світ. У Tepic такі зустрічі трапляються часто. Все починається з посмішки, простого привітання або простого бажання трохи поспілкуватися. Я зрозумів це, блукаючи ринком Хуана Ескутія, де мене привабили барвисті тканини, виготовлені місцевими майстрами. Я зустрів жінку на ім'я Ізабела. З великою посмішкою та іскристими очима вона пояснила різні способи плетіння, значення візерунків і історію кожного виробу. Під час нашої розмови ми обидві виявили, що любимо мистецтво, музику і красу міста Tepic. Ізабела запросила мене до сусіднього кафе, де ми пили гарячу солодку кафе де Олья і довго розмовляли. Ми говорили про сім'ю, мрії і наші погляди на життя. Це була розмова, яка вийшла за межі мовних бар'єрів, культурних відмінностей і звичайних взаємодій між туристами та місцевими жителями. Це був справжній зв'язок, момент, який нагадав нам, що врешті-решт ми всі люди і пов'язані одне з одним.
Залишаючи Tepic, моє серце сповнене чудових спогадів про це місце. Я завжди пам'ятатиму жваву енергію міста і шепіт його старих стін. Я не забуду смачної їжі або доброти людей, яких я зустрів. Tepic – це місто, яке повільно розкриває свою чарівність, і в нього легко закохатися. Це місто, яке залишає сильний слід, місто, яке поважає своє минуле та цінує свою історію. Але водночас воно зустрічає майбутнє з розкритими обіймами. Історія Tepic триває. Це суміш традицій, стійкості та незламного духу його людей. Якщо ви приїдете до цього чарівного міста, дозвольте його ритму вести вас, насолоджуйтесь несподіваними зустрічами і цінуйте моменти, які роблять Tepic таким особливим. Tepic – це більше, ніж просто місце для відвідування. Це подорож, дослідження і нагадування, що іноді найцінніші скарби знаходяться не в гамірних місцях, а в тихих куточках. Приїжджайте відкрити для себе магію Tepic, його дух залишиться з вами навіть після того, як ви поїдете. Ох, Tepic, ти справді мене полонив. Ти не просто зупинка в моїй подорожі, ти наче ковток свіжого повітря, ти ідеальне поєднання історії, культури та сильного духу твого народу. Ти зустрів мене теплим мексиканським сонцем. Ти зустрів мене запахом кави в повітрі. Ти слухав мене в сміху, що лунав на твоїх барвистих міських площах. Я гуляв твоїми брукованими вулицями. Кожен крок відчувався як подорож у минуле. Я милувався твоїми старими колоніальними будівлями, наче я чув, як старі стіни шепочуть таємниці з минулого. Я відчув пульс твоїх гамірних ринків, де змішувалися кольори та запахи, і радісні вигуки продавців. Я піднявся на Серо де ла Крус. Місто виглядало як барвистий пазл, і глибоке почуття спокою наповнило моє серце. Через усе це я знайшов справжнє серце Tepic, його теплоту та доброту і сильний дух твого народу. Від Дони Марії, яка ділилася зі мною кавою та історіями, до Ісабель, яка всім серцем керувала ринком. Кожен, кого я зустрічав, перетворив мою звичайну подорож на незабутній досвід.
Tepic, ти був для мене більше, ніж просто зупинка в моїй подорожі. Ти змінив мене, і ти займаєш особливе місце в моєму серці. Ти пробудив моє почуття подиву. Ти повернув моє бажання досліджувати і навчив мене насолоджуватися простою красою в повсякденному житті. Ти е, нагадав мені зупинитися і е, насолодитися маленькими моментами, щоб слухати шепіт вітру і зійти з протореного шляху, щоб знайти е, дивовижні місця. Коли я сіла в літак, моя голова була повна змішаних почуттів. Те знайоме почуття прощання з місцем, яке ти полюбив усім серцем. Але водночас я була вдячна за спогади та уроки, які брала з собою. Я знаю, що частинка моєї душі завжди залишатиметься в Тепіку. Отже, якщо ви шукаєте нову пригоду, подорож, яка наповнить вашу душу і пробудить ваші почуття, тоді в мене є пропозиція. Поїдьте до Тепіка, пориньте в культуру та досліджуйте приховані куточки. Дозвольте його чарівності захопити вас. І поки ви там, будь ласка, передайте їм привіт від мене. Скажіть їм, що я не забула їхньої доброти до мене, і що одного дня я повернуся, щоб продовжити нашу історію.